А це все, що залишилось від бази добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» у Павлограді. Вранці 25 квітня її знищив російський безпілотник. Вщент вигоріли всі три поверхи будівлі та усе майно. Тепер тут лише обгорілі стіни та купа попелу. Один удар і у вогні згоріли медикаменти та ліки на мільйони гривень.
Ми зараз заходимо в приміщення нашої бази. Те, що від неї залишилося, не всюди можна буде пройти, тому що досі працюють рятувальники, вони ще дотушують будівлю, яка почала зранку знов горіти.
На третьому поверсі ще тліє вогонь, а під ногами всюди залишки обгорілого спорядження та аптечок. У повітрі різкий запах гару. Так сьогодні виглядає база госпітальєрів, тих, хто щодня рятує життя на передовій.
Батальйон госпітальєри існує з 2014 року. Задача госпітальєрів – надати допомогу і довести пораненого до лікарні, де вже є професійна допомога медиків. Госпітальєри насамперед це парамедики, які повинні врятувати життя, вдихнути цю <laughs> життєву силу в пораненого, щоб у нього вистачило сил дочекатися медичної кваліфікованої допомоги. Раніше ця база була для того, щоб госпітальєри могли сюди приїхати перепочити, тобто вона проміжна між фронтом і центральною базою, наш шлях завеликий, тому вони могли сюди заїхати, заночувати, відпочити. Хто на ротації і мав потребу до укомплектації медицини, вони приїжджали тут, доукомплектовувалися. Тепер це, на жаль, вже неможливо, тому що все знищено.
Російські окупанти вдарили шахедом по базі приблизно о 6 ранку. Людей на момент прильоту у приміщенні не було. Проте там знайшли прихисток евакуйовані тварини – троє котів та один собака. Врятована з лиману кішка після ворожої атаки вийшла з підвалу. Що з іншими хвостатими, наразі невідомо. На складах госпітальєри зберігали медикаменти, аптечки, тактичне обладнання й інше майно, необхідне для роботи на передовій. Тепер на першому поверсі суцільне згарище.
Перший поверх – це у нас було приміщення, там, де знаходилися склади. <clears throat> Це був склад перев'язочних матеріалів. Все згоріло. Тут навіть можна побачити, це були рукавички медичні, те, що від них залишилося. Шприци, системи, бинти, Все вщент знищено.
На базі госпітальєрів вогонь знищив і музей та стіну пам'яті – місце, де були розміщені світлини їх полеглих побратимів.
Тут у нас була стіна пам'яті наших загиблих госпітальєрів. На жаль, що могли, то зберегли, а ну, якось отак. Так, он є портрет, там у нас був музей наш, теж щось збереглося, щось все вигоріло вщент. Це другий поверх, тут ми відпочивали постійно, там он диванчик є, качелька є, ми там постійно відпочивали, спілкувалися з нашими госпітальєрами. Ну, отут тут дуже тепле місце, дуже тепле місце.
Єдине, чого зараз прагнуть госпітальєри – якнайшвидше відбудувати свою базу. Для них це не просто стіни і склади, а справжнє місце сили, підтримки і порятунку.
Я сприймаю базу як дім. От якби у когось згорів повністю дім, то необхідно все, що в ньому знаходилось. Починаючи від столових приборів і закінчуючи ліжками, матрасами, ковдрами, тобто це все знищено, і нам потрібно починати все з нуля. Тож місце, де буде наша нова база, вже є. Тобто ми його планували ще з минулого року, коли був обстріл іскандерами біля нашої бази. І ми розуміли, що ми очікували, що в нашу базу будуть цілитися і вона буде знищена, тому що ми тут 10 років на одному місці. Всі знають, що ми тут знаходимося, і місцеві ждуни, які сплять і бачать Росію в Україні, то ми знали, що так буде.
Окрім будівлі, вщент згоріли й кілька евакуаційних автівок госпітальєрів. Легендарна засновниця батальйону, медикиня-доброволиця Яна Зінкевич вже оголосила збір на відновлення бази. Мета – 20 мільйонів гривень. Задонатити можете за QR-кодом або лінком під цим відео. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.